Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Цей рік нас дивує в плані погоди, звісно що. Дуже і дуже дивує теплою зимою. Ну, я говорю про свій регіон, звісно, Львів, ближче до Львова, бо Львівщина, якщо говорити, то вона велика, і там, де гори, гірська місцевість, то я думаю, що там все-таки інший клімат, ніж у мене тут біля Львова. Але я бачу, що це не тільки у Львові таке було, ну, дуже тепло, дуже тепло в лютому, взагалі тепло було. Навіть ночі були плюсові, то взагалі якась дивина. Ось і березня, потім в квітні як прийшло, і навіть в травні. От, оминали, оминали нас морози, заморозки. Був один раз, десь тижнів два тому, мабуть, такий добрий заморозок. Ну, я встигла, гортензія переживала за гортензії найбільше. Троянди я не накривала, нічого їм, ну, <laughs> нереально їх накрити. Ось, а гортензії встигла накрити, все добре з ними. І сьогодні ось тринадцяте число, заморозок був там добрячий. Ну, добрячий як для яких гортензії видно, що прихопило. Полуниці, я думаю, прихопило, не знаю, як інші плодові ще не перевіряла. Але троянди хіба, можливо, молодесенькі листочки трішечки, трішечки, ну, там, не знаю, попсувалися, не попсувалися, але постраждали хоча б, може, мінімально. Але більшість троянди, я думаю, що все буде добре. Але ж, але ж, але ж, ну, з, з піддобренням, підживленням, ось, теж не знаєш як, з такими гойдалками, троянди дуже в різному стані. От, наприклад, ця краса Джон Кебот квітне вже повноцінно. Теріз Боньє чи Терез Боньє, яка ось поруч. І дуже добре, що я вчора зняла відео, бо може навіть і морозець, бо додав, бо я бачу, що дуже багато прив'яло, облетіло, мабуть, що морозець теж додав. Ось, а вони квітнуть, та? Потім там Рози Директ квітне. Але ж є троянди навіть поруч, в залежності, як вони були обрізані, наскільки вони обмерзли. Ось Джон Девіс ще в пуп'янках все. Ось краса молода, Лавіла Кота, то тут теж досить такі вже пуп'янки видно, але не всі. І ось в залежності так, чи вони були дуже обрізані кардинально, так залежно, чи вони е, гарно перезимували і дуже швидко наростили пуп'янки, е, чи вони е, мають такі зачатки пуп'янків. І от е, думаю, як підживлювати і що робити, яку формулу брати, бо взагалі ми ж маємо перше підживлення хоча б два, по листю там, чи під корінь. Я не говорю про гранульовані. Гранульовані, так, вони вносяться і воно собі розчиняється протягом там півроку чи цілого сезону, хто які добрива в залежності вносить. Але ж можемо ще вносити чи по листю, чи підливати оці форми двадцять двадцять двадцять, тридцять десять десять, наприклад, та, з високим вмістом азоту. Ми їх вносимо Ну, хоча б два рази з періодичністю бажано десь чотирнадцять днів. Коли починається, от, не починається, коли листова пластина дозволяє вже це зробити, якщо це по листю. Або ж ґрунт прогрітий, якщо це коренево, так. Підливанням. Потім ми даємо формулу десять п'ятдесят чотири десять для зав'язування пуп'янків, як тільки ми побачили ось натяки вже на пуп'янки, тобто видно, що не сліпий пагін. Десь там ще не чітко видно пуп'янок, але видно, що там вже він є, бо грубенький. Грубенький пагін ми вносимо для того, щоб побільше пуп'янків зав'язувалося. Потім, коли вже пуп'янки починають зафарбовуватися, ну, мабуть, що отакий стан. Ось тут вже видно червонуватість, це є Каунт Дракула, не фокусує на червонуватість. Скажімо так, починають тріскати пуп'янки. Ось отам, там вже чітко <laughs> видно, тут вже трісно, тут вже видно, що буде червоний. Ми вносимо з високим вмістом калію п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Або ж схожі формули. Це я називаю ті, що в мене є просто препарати. Але, звісно, що можуть бути схожі формули, просто треба дивитися склад азот, фосфор, калій і дивитися так, в який період, яку вносити формулу. Але, але такі гойдалки і такий стан кущів дуже-дуже різний, що не вийде. У мене цього року не виходить вносити всім однаково. Бо попередні роки якось було, ну, плюс-мінус, там добре, якісь там кілька кущів було так, що вони іншу, інший мали стан, але я вже не буду на кілька кущів розводити, то все наново починати. Я вже давала і їм, наприклад, ту формулу, яку вношу для більшості кущів. А цьогоріч так не вийде, так не вийде, бо дуже відрізняється, тому треба розділяти. Деяким я ще вносила навіть цього тижня двадцять двадцять двадцять. Е, е, і навіть ще один раз я деяким дам двадцять двадцять двадцять. Але все ж таки багатьом кущам я вже почала вносити десять п'ятдесят чотири десять. Не вносити, обробляти, обрискувати, бо в мене поки що засоби по листю. Ось десять п'ятдесят чотири десять для зв'язання пуп'янків. А от навіть частині, такі як от Plum, Count Dracula, ось це прошу, High Grow, там далі Jackie's Favorite, вже одна квітка розкрилася, що ще кручусь, дивлюся, там, мабуть, Gypsy Boy починає розпускатися теж. Тобто ті, що вже ось намічається, так потріскали пуп'янки, вже скоро вони будуть розкриватися, їм уже треба буде <laughs> окремо замішувати і вносити форму з високим вмістом калію, п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Ось отаке, ось отак прийдеться трішки бавитись, ну але ж троянди ми свої любимо, і якщо маємо можливість, звісно, бо якщо це варіант, що раз, коли там випадає можливість їхати, ну не дуже, мабуть, Вистачає часу, я припускаю, отак все розводити і всім різне давати. Не знаю, не знаю, як справляються люди з таким варіантом, і особливо, якщо мають багато кущів. Я говорю те, що я біля троянд, і я от можу хай навіть частково погратися, так, і всім давати, чи там на три навіть розділити різні формули. Але є такий засіб, я про нього неодноразово згадувала, я його, про нього дізналася з, з відгуків пані Олени Тур, група Рози Тур Ukraine. Ось засіб нашого виробника, фірма Гілея, пані Наталя, ну, я думаю, це сімейний бізнес Наталії, мабуть, її чоловік, значить, з Херсона. Так, початково в Херсоні були, але вдалося їм якось евакуюватися вчасно. І так, не всі, не всю лінійку вони змогли евакуювати. Тобто добрива, які то, то зелений гай, так, гранульовані, їм вдалося вивезти. Але краса, такий засіб, називається Містер Цвіт Антихлороз, їм вчасно не вдалося, я так розумію, вивезти ту лінійку чи як там. Але вже є, я зайшла на сайт. Чому я за ним полювала? Бо пані Олена Тур його дуже радить, постійно, постійно, постійно. Його застосовувати можна і рекомендовано якраз в проміжках між оцими основними формулами, які, які ми застосовуємо. Або ж, якщо іншими словами, коли активна фаза квітування. Активна фаза квітування, вона вимагає дуже багато сил від троянди. І крім води, крім забезпечення вчасного поливання, там, мульчування, хто мульчує, ну, обробок, можливо, різних. Е, так, троянда потребує багато сил, вона витрачає багато сил. І ось оця краса, Містер Цвіт Антихлороз. Е, тут є в нас лише мікроелементи. Мікроелементи, тобто не азот, фосфор, калій, а інші залізо, марганець, бор, цинк і так далі. І вони якраз забезпечують троянді, ну так, вчасне підживлення мікроелементами під час квітування. Це є листове підживлення, якщо я не помиляюся, спосіб використання. Ні, пише тако, під корінь і листове. Так, універсальне, що так, що так. Можна листове, можна під корінь. В залежності, я так розумію, чи там гостра нестача, чи все ж таки вчасно кинулися. І от пані Олена, вона не перший рік це згадує про цю підживку. Я її, коли до повномасштабного вторгнення, не купляла, бо в мене ще були брексіли, оці комбі.
Комбі, мікс і ще якісь там є три. Вони теж мають мікроелементи, так? І там в залежності від ґрунтів, там пише для глинистих ґрунтів, таку використовуємо, бо я так розумію, склад ґрунту це якраз і визначається складниками оцих мікроелементів. От, але ж, коли повномасштабне вторгнення, я захотіла підтримати по максимуму українських виробників, не було його. А тут, коли я купляла цитокінінову пасту, це було, я показувала пілінг раніше навесні, ранньої весни. Я зайшла на сайт, бо треба було і то купити, і то купити, і ще я придбала для, для полуниці, мабуть, я придбала. Тобто є в них багато всього, в них є не лише гранульовані, так як я собі раніше думала, розповідала. Ні, там є і водорозчинні, і для гортензії, і для всіляких овочевих, ну тобто універсальна така річ, дуже великий гарний асортимент. І я дивлюся, є містер Цвіт Антихлороз. Я відразу набрала собі. Ось, бачите, яка дата виробництва, і слава Зе Се У, так, вони допомагають, дуже активно допомагають Збройним силам України, це точно. Вони виготовляють на оцих, мабуть, три де принтерах такі м, наконечники, чи то ці хвостики, так, щоб робити окупантам, хороших їх робити, так, завдяки е, таким всіляким засобам української армії. Ось, так, вони активно допомагають. От, тому та я придбала і ось хочу вам показати. І якщо так досить-досить підсумувати, бо я наговорила дуже багато. Е, в якому би там стані не були ваші троянди, коли вони розквітнуть, так? Е, чи вони гарний кущ наростили, чи дуже щедрий, чи не дуже щедрий, чи це однорічки, чи це вже більші, доросліші кущі. Е, оце от засіб містер Цвіт Антихлороз, він підходить для всіх, коли активне квітування йде, раз в два тижні можна обробляти по листю. А потім там уже влітку, коли відквітнуть, знову можна буде вносити з формулу двадцять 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 або з нижчим вмістом азоту і так далі. Про однорічки я хочу ще раз наголосити і багаторічки. Так. Тобто троянди першого року життя у вас це які? Це ті, що ви на, восени посадили минулоріч, двадцять третього року. Ось, дуже думки різняться, і я не раз сказала теж на своєму каналі, в своїх відео, що я е, теж прихильник того, що однорічки я не підгодовую. Е, все ж таки я не хочу, ну, якщо їх підгодуєш, так, це є стимуляція, вони будуть гонити і верх, і пуп'янки зав'язувати, і так далі. Але якщо вони самі своєю силою не можуть зав'язати, так їм треба найперше кореневу наростити, зміцнити її дуже гарно, розгалужити. І тому тут ключовим є поливання вчасне і мульчування гарне. Теж різні думки, хтось мульчує, хтось ні, але хоча б добре забезпечити так, щоб не пересихав швидко шар землі, шар ґрунту і не затвердівав. Хтось бере і якби розпушує ґрунт при стовбуровому колі, хтось мульчуванням це добивається цього ефекту. Тут уже на колір і смак, і хто як виконує агротехніку. Так? Але першорічкам треба так гарно розпушений ґрунт, не пересушений, не, не забитий, не затвердий і вчасне зволоження. Ось. Але Вони, найімовірніше, теж будуть нарощувати. Дуже, дуже велика ймовірність, що вони будуть квітнути цьогоріч, може не першу хвилю, але в другу хвилю щось та й покажуть. Тому оцей засіб антихлороз, містер Цвіт від нашого виробника Гілея абсолютно прекрасно підійде. Дуже доступний по ціні. Ось, дуже гарно, швидко працюють замовлення і так, і допомагають Збройним силам України. Це теж дуже важливо. Тому так, поділилася з вами, бо, кажу, полювала на цей засіб. Коли <laughs> прийшов час, не могла його придбати, а тепер випадково натрапила і зраділа, набрала собі гарний такий запас і буду користуватись, буду користуватись. До речі, я ж так думаю, ну, так, це не тільки для троянд, в мене і гортензії, вони теж, до речі, для них дуже-дуже часто є така проблема, дефіцит заліза, а тут є залізо, його, мабуть, багатенько. Якщо подивитись пропорція, ну та, багато, заліза найбільше, вісім кома чотирнадцять, порівняти ось з цинком, там далі, та, то заліза багато, то я впевнена, що для гортензії підійде. Півонія витрачає дуже багато сили під час квітування, теж підійде. Прекрасна річ, універсальна, ну, містер Цвіт, тому для квітучих рослин можна застосовувати. І ось так, і ось таке моє відео. Граційний танок оце. На фоні граційного танку я знімала, бачите, лише посадила його восени, а буде, буде, буде квітнути краса Київського ботанічного саду, селекції наших пані, пані Рубцова, пані Чижанькова. Ось це теж для вас зніму, як заквітне. І їм точно буде оця краса, їм я застосую. Тому дякую вам за увагу. Пишіть, чи ви застосовуєте, чи знаєте, чи відомий вам цей засіб був. Можливо, теж уже не перший рік застосовуєте. Діліться, як у вас із обробк... не з обробками, а з цими підживленнями, як справляєтеся, чи всім одну формулу, чи теж отаку бовтаєте різним, в залежності по стану рослин. Буду дякувати вам за відгуки, за увагу, за перегляд, за коментарі під відео. Всім до наступних відео і па-па!